Половина Сенату Сполучених Штатів Америки на чолі з республіканцем Ліндсі Гремом та демократом Річардом Блюменталем представили двопартійний законопроєкт про введення санкцій проти Росії у випадку, якщо Кремль зірве мирні зусилля президента США щодо України. Про це йдеться у заяві на сайті сенатора Блюменталя першого квітня. Санкції, представлені п'ятдесятьма американськими сенаторами, будуть введені в дію, якщо мирні переговори проваляться або ж угода не буде, буде досягнута, але Росія її порушить. Серед покарань, до яких може призвести закон, п'ятсотвідсоткові мита на імпортні товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти Російської Федерації.
І більше про це та заяви Трампа щодо України говоримо далі з аналітиком програми «Північна Америка» Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки «Українська призма» Євген Костогризов з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Євгене.
Вітаємо.
Так, вітаю вас.
От е, погрози лунають і в сторону Росії, і про запровадження е, санкцій. На якому моменті все ж таки е, може бути прийняте це рішення? Які це мають бути порушення? Адже порушень, як ми бачимо, е, з, з боку Російської Федерації оцього домовлен... досягнути домовленостей все одно вони є. Що має статися?
Мгм. Трамп має бути дуже злий на Путіна, а це можливо, наприклад, якщо до двадцятого квітня не буде досягнуто нічого, що можна було подати як перемогу дипломатії Дональда Трампа. І я говорю навіть не про реальне перемир'я, а хоча б про якісь його складові елементи. Якщо цього не буде, дійсно для росіян можуть настати набагато гірші часи. Звісно, не настільки гірші, як ми б того хотіли, але все одно гірші, тому що ми бачимо, що риторика американського президента знов стає до росіян менш схильною, менш сприятливою. Чи виллється це в реальні рішення? Як на мене, так, але знов-таки для цього потрібно, щоб Трамп розізлився, наприклад, через зрив оцієї, я б сказав, спеціальної дати двадцятого квітня, Великодня, тому що дійсно дуже багато хто на неї орієнтується, і сам Трамп в тому числі.
Ну і в той же час речниця Білого дому Керолайн Левіт цієї ночі зробила заяву, що Трамп не задоволений що однією, що іншою стороною. Давайте послухаємо її коментар і продовжимо обговорення.
Можу сказати вам, що президент говорив вчора ввечері, а саме він розчарований лідерами з обох сторін цієї війни. Він хоче, щоб ця війна закінчилася. З обох сторін гинуть люди, і це триває вже надто довго. Наша команда продовжує взаємодіяти як із росіянами, так і з українцями. А президент щодня дуже активно займається цим питанням уже протягом певного часу.
Як ви ставитесь до такого коментаря речниці Білого дому? Чи може це загалом говорити про ставлення Трампа до України та Росії у питанні налагодження між ними комунікації?
Ну, дивіться, тут, тут знову відбувається оце балансування, намагається Дональд Трамп не образити в першу чергу російську сторону, в другу чергу вже нас. А, чи буде це продовжуватися таким самим чином? Я думаю, вони будуть продовжувати казати, що обидві сторони винні, ми тиснемо на обидві сторони, тощо, тощо, тощо. А, просто для того, щоб, а, продовжувати демонструвати свою нібито безсторонність. Я підкреслюю нібито, тому що є зацікавленості американців і в росіянах свої окремі, і окремі іншого характеру зацікавленості у нас, але вони намагаються підтримувати оцей імідж безсторонності. Це по-перше. І по-друге, це також такі заяви, загалом для чого вони звучать? Тому що дійсно є німе питання, багато коли вже і не німе. Чому досі Дональд Трамп, який обіцяв завершити спочатку війну за двадцять чотири години, потім відбріхувався, що це він так жартував, потім називав уже там строки декілька тижнів, чому досі цього не зроблено? І для нас ця відповідь очевидна, тому що це дуже важко зробити. Для Трампа вона не очевидна, і от він намагається, очевидно, слухаючи своїх медійників, показувати хоча б в медіапросторі, що він займається цим питанням, що він там незадоволений, що він буде щось ще робити. От, але, ну, на жаль, це не має великого ефекту на землі, як ми бачимо.
Тобто те, що той факт, що Левіт озвучила, що Трамп начебто незадоволений і Києвом, і Москвою, то стосовно Києва це щоб просто не злити Путіна і Росію, чи е, є інші причини і претензії до е, Володимира Зеленського або сторони України?
Ну, ну, будемо чесні, у Трампа, в принципі, одна єдина велика претензія до Володимира Зеленського – це те, що Володимир Зеленський не хоче здавати інтереси України. От і все. От, принаймні, робити це відкрито, ну, і це логічно, ця людина – це гарант Конституції, президент України. Але Трампу чомусь це не дуже зрозуміло, і якби це і є вся велика претензія. А всі інші моменти щодо того, що там Україна не йде на угоду щодо корисних копалин, в яку тепер американці, скоріш за все, це я все-таки кажу, що це радше невідомо, але скоріш за все записали ще й українську енергетику, от, то це вже якби другорядні речі. Головна проблема для Дональда Трампа – це те, що Україна не готова прогнутися під Російську Федерацію. Якби в Україні був уряд, який би був готовий це зробити, ну, Трампу так було б легше. Його не дуже цікавить, тобто там питання демократії або збереження української державності, от і все. Чи не задоволений Трамп Зеленським так само? Ну, скоріш за все так, але, як на мене, в цьому контексті все-таки це він робить для того, щоб підкреслити, що ось обидві сторони винні, я ні на нічию сторону не займаю. Хоча, знов-таки, з кожним днем стає все важче і важче прикривати те, що він нібито не заангажований.
Ну і те, про що згадувала Олеся на початку нашої розмови, про ті порушення щодо тих домовленостей, які начебто вже е, здійснені і досягнуті Сполученими Штатами Америки в комунікації окремо з Україною, окремо з Російською Федерацією. Володимир Зеленський вчора е, висловив сподівання, що Сполучені Штати Америки вже незабаром посилять санкції проти Російської Федерації через порушення нею енергетичного перемир'я. Про це він сказав на прес-конференції в Києві вчора разом з главою ем зе ес Німеччини Анналеною Бербок. Давайте теж послухаємо його заяву.
Якщо американській стороні не вдасться деякі речі, або Росія буде брехати американській стороні, то вони збільшать санкційний вплив. Я вважаю, що ми підійшли до моменту збільшення санкційного впливу, тому що я е, вважаю, що русські порушують те, що вони пообіцяли Америці. Принаймні те, що Америка сказала нам і публічно. Ми з вами, я думаю, в одній інформаційній площині знаходимося з цього приводу. <clears throat> І я, ми дуже надіємося, що президент Трамп, у нього є всі ці відповідні інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут дуже
У мене питання просто, на якому етапі Трамп може застосувати цей інструмент впливу на Російську Федерацію, тому що наслідки обстрілу, наприклад, по енергооб'єктах в Україні ми обговорюємо не тільки цього тижня, а й частину минулого тижня. На вашу думку, що може стати тією умовною червоною лінією, після чого Трамп вирішить все, посилює санкції проти Російської Федерації?
Знов таки, як ми на початку говорили, це може бути банально дата двадцятого квітня, якщо не буде досягнуто нічого, що можна було б подати як перемогу американської дипломатії. Це може статися навіть раніше, але тільки в тому разі, якщо американці побачать, що росіяни банально незговірливі. Росіяни останні тижні доволі вміло, на превеликий жаль, для нас і для цивілізованого світу, тягали Трампа за вуха, водили Трампа за носа і робили всі інші речі, щоб, ну, показати, що ми готові до перемир'я, але у нас є свої умови. Дійсно, зараз спадає от такий, я б сказав, фльор цієї невизначеності. Чесно, от чесно, нічого крім дати двадцятого квітня конкретно прогнозувати дуже важко. Поясню чому. Дональд Трамп настільки непередбачуваний, і ми маємо дуже багато невідомих. Розумієте? Тобто те, що лишається лише в перемовинах, наприклад, між росіянами і американцями. Якщо американці, наприклад, отримують від росіян багато цікавих пропозицій через того ж Кирила Дмитрієва, який, нагадую, сьогодні, наскільки відомо, у, на перемовинах буде у Сполучених Штатах, я маю на увазі пропозиції там в економічній сфері, то, можливо, вони і вирішать, що санкціями можна ще, ну, трошечки потерпіти і не вводити їх. Якщо навпаки вони будуть розлючені від пропозицій Російської Федерації, не сприймуть їх, це може прискорити введення додаткових обмежень.
А якщо повернутися до, до саме цих санкцій конкретних, про які е, оголосив Конгрес, п'ятсотвідсоткові мита на імпортні товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти Російської Федерації. Чи були, чи накладали колись загалом американці подібні санкції подібних розмірів на інші країни? Від чого залежить ось цей розмір?
Угу. Угу. А, ну, розумієте, п'ятсотвідсоткові мита – це те саме, що ембарго, по факту. Жодна структура не захоче, <laughs> скажімо, підвищувати в шість разів, а саме в стільки разів доведеться підвищувати ціни на товари, так, і для того, щоб їх можна було продавати. Це ну, тут дуже мала категорія товарів може продаватися, якщо їх ціна зросте у шість разів. Тому це фактичне ембарго. Чи вводили США колись ембарго? Так, вводили, але вони їх вводили, по-перше, або під час безпосередньо війн. Ось, тобто це можна згадати Першу або Другу світову, коли був, наприклад, торгівля з Німеччиною, і то не весь час, але більшу частину бойових дій була абсолютно заборонена. Можна згадати, звісно, холодну війну, коли на окремі країни, до речі, що цікаво, не на ес ер ес ер, з ес ер ес ер за окремими статтями торгівля все одно велася, на деякі країни соцтабору теж були так чи інакше накладені ембарго. Чи реалістично це зараз зробити в тому формулюванні, в якому це пропонують сенатори? Дійсно, є така двопартійна ініціатива, ще не оформлена у законопроєкт, але якби оголошена. В такому вигляді ні. Тобто я одразу вам кажу, що це радше, ну, такий політичний жест. Чому ні? Тому що в такому формулюванні доведеться ввести мита в п'ятсот відсотків на ввезення товарів до США, наприклад, з Китаю, який закуповує російську нафту, або з Індії, яка теж закуповує російську нафту, що у свою чергу означатиме повне припинення торгівлі між США і Китаєм, і США і Індією, що абсолютно неможливо, зважаючи на обсяги цієї торгівлі.
Ну і ми говоримо про умовні ембарго, про можливість накладення додаткових санкцій на Російську Федерацію. А інформація, яку я маю просто перед очима, яка нещодавно, яку нещодавно опублікувала сі ен ен, те, що уряд Сполучених Штатів Америки тимчасово зняв санкції з радника Путіна Дмитрієва, щоб видати йому візу для в'їзду до Сполучених Штатів Америки. Також джерела сі ен ен та Reuters повідомляють, що Дмитрієв цього тижня відвідає Вашингтон для зустрічі з спецпредставником президента США Віткоффом. У лютому Дмитрієв брав участь у переговорах в Ріяді щодо припинення війни в Україні. Як ви ставитеся до цієї інформації? Це просто десь технічний такий жест для того, щоб продовжити комунікацію? І взагалі, на вашу думку, про що можна, може говорити американська сторона з Дмитрієвим?
Ну, Дмитрієва ми ж взагалі згадали навіть, на, на, навіть до цього блоку розмови. Я ж кажу, що якщо е, Кирил Дмитрієв, який стовідсотково їде на зустріч саме для того, щоб зробити певні економічні інфраструктурні пропозиції Сполученим Штатам, якщо його пропозиції будуть цікаві США, то це може позитивно вплинути на взаємовідносини між США і Російською Федерацією. Якщо ж навпаки ці пропозиції будуть здаватися США такими, що не мають, не представляють великого інтересу, навпаки, це може прискорити введення додаткових санкцій, оскільки американці побачать, що немає якихось гарних економічних перспектив, заради яких можна було б нехтувати питанням завершення бойових дій. І останнє, що тут варто зазначити ще раз, конкретні пропозиції, які можуть надходити і від російської сторони в рамках економічної співпраці, це співпраця в Арктиці, тобто це прокладання або проведення по північному морському шляху торгівельних суден, в тому числі американських. Це питання розробки рідкоземельних металів. Дійсно, росіяни намагаються перехопити цей трек у нас. От, ну і це може бути співробітництво, в принципі, у видобуванні тих чи інших корисних копалин, не обов'язково рідкоземельних металів. От, і американці, от зараз фактично у них є вибір. Або вони е, зважать, що їх інтерес більше в тому, щоб в будь-якому разі бути в співробітництві з Російською Федерацією заради економічної вигоди і заради того, щоб відірвати Російську Федерацію від Китаю в стратегічному плані, або ж вони все-таки вирішать, що це їм менше вигідно, ніж підтримати вільний світ, підтримати Україну. Поки що сказати важко.
Пане Євгене.
За, так, за візитом будемо стежити за результатами його, про що будуть домовлятися американська та російська сторони. Вам так.
Знаєте, я, я, я ще хотіла е, таку невеличку ремарку. От ви сказали про це фактичне ембарго, так, про яке оголосив е, імовірне е, Дональд Трамп.
Так.
Але ж е, Владимир Путін розуміє, що е, це зробити неможливо. Тож е, який тоді сенс їх?
Угу.
Ось цих, е, це, це просто для світу загалом.
Дивіться, про, про... Дивіться, про це сказав не Трамп. Трамп сказав лише про додаткові санкції. Про це сказали сенатори. Для сенаторів США окремих, знов-таки, це ну, можливість набрати собі політичні очки і, можливо, просунути цю ініціативу вже в видозміненому вигляді, не настільки кричущому і більш реалізуємому на майбутнє.
Сенатор, так.
Зрозуміло, пане Євгене, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої е, е, політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили останні новини щодо подій у Сполучених Штатах Америки.